І поки одним намагаються дати тепло, інші намагаються тримати лад. На околиці села Приморське поліцейський офіцер громади надав допомогу самотньому чоловікові. А в обласному центрі затримали наркоплантатора, що виростив канабісу на мільйон гривень. Про роботу правоохоронців під час війни розповість законна Олена Машталяр.
На околиці села Приморське в старенькому будинку мешкає сорокаоднорічний житель Сашко, який після важкої хвороби погано розмовляє, має певні порушення рухових функцій та потребує допомоги. Родичів у нього немає, тож піклуватися нікому. Щоб підтримати людину в складних життєвих обставинах, місцевий поліцейський офіцер громади спільно з органами самоврядування зібрав для чоловіка продукти харчування та ліки.
Ми разом з Іриною Анатоліївною Кондратюк, це голова Степногірської О Т Г, Олег Миколайович, староста селища Приморське, і власними силами забрали невеличкий такий продуктовий набір, щоб ти зміг почуватися трохи комфортніше.
Поліцейський запропонував самотньому чоловіку допомогу для оформлення пенсії за інвалідністю. Також найближчим часом Сашко отримає теплий одяг, взуття, постільну білизну та інші речі першої необхідності.
Дрова, які може, заготовляє самостійно, пиляє, складає, але цього не вистачить. І будуть організовувати підвоз дров. Ніхто не забути, за людей піклуємося.
Навіть у воєнний час під загрозою щоденних ворожих обстрілів українці не втрачають людяності та прагнуть допомагати тим, кому найважче.